Е, До речі, ще хотів вам додати е, відносно мастила і відносно того, чому клієнт е, бере іменно помпу. Є два моменти. По мастилу в нас на віддаленому кабінеті є е, чітко мотогодини, е, де ви бачите, скільки помпа напрацювала годин. І кожних триста годин потрібно робити заміну масла. Цей сервіс компанія LuxWash на мийках самообслуговування надає. Чому клієнт прийняв рішення міняти помпи? Тому що помпи, які він замінює, пропрацювали вже більше семи років, і він в них вже замінював неодноразово сальники високого і низького тиску. І зараз вже дійшло до того, що потрібно міняти плунжерну пару. Тобто давайте рахуємо: заміна сальників, заміна плунжерної пари і заміна мастила. Оце все, що я вам розповів, це практично виходить двісті євро. А ви нову помпу можете купити за триста сімдесят євро. Тому клієнт прийняв таке рішення. Так що, друзі, думайте і дуже добре рахуйте свої витрати, щоб прийняти максимально правильне рішення. Дякую.